Я обязан буду після того, після того, як 95 статтю Конституції держава переді мною виконає, тобто дасть мені частку національного багатства, е, не виділить мені частку національного багатства, тоді ми поговоримо, хто кому должен. А поки ви не виконали 95 статтю Конституції України, тому я вам нічого не должен, а ви мені должны. Тому давайте, забезпечуйте мені частку національного багатства, потім будемо говорити, хто що должен.
Ну да, було б було би добре, якби військовий йшли на службу, да, і був би договір. Перше, повністю медичне безкоштовне обслуговування.
Родным, семьям, детям, матерям.
Родним, близьким. І тоді б був, був, був би аргумент для військових, да, то есть, ну,
Образование для детей.
Між іншим, між іншим, в процесі розмови з усіма поліцейськими, не хочу сказати, які саме поліцейські, мені підсказали зробити е, с- е, інститут спільних взаємовідносин між громадянами, поліцейськими, військовими е, і іншими представниками.
Да, конечно, ты что? А есть уже такое?
Що що?
Есть уже такое? Коммуникация между там э, э, громадскостью и правоохранительными органами.
А давайте ми до- до- долучимося до тої організації, давайте ми долучимося, якщо є таке, то інститут не
да, це, це, було б це була б гарна ідея. Може хтось слухав, чув про такий інститут.
Тогда же сегодня было этот э, департамент этот был.
Може був грома- громадський.
ні, департамент ні, треба зробити особисто свій громадський, громадський засади.
Може, можливо, хто знає, що можна до таких долучитися.